Привіт всім! Сьогодні ми в поле виїхали на пшеничку, ось бачимо поле, і будемо вносити гербіцид та фунгіцид. І невеличку підкормку трошки додали карбаміду. Карбамід буде <clears throat> підживлювати пшеницю і підживлювати наш бур'ян. І підживлюючи бур'ян, він буде більше розносити гербіциду по бур'яну і швидше буде діяти, сама дія гербіциду буде пришвидшена. Так, вносимо хататом і 16-метровий польський оприскувач. Іде по полю ідеально, там є вологі п'ятачки, там є волога територія така, це взагалі низовина. Тому хатат справляється ідеально. На МТ-зончики важкувато було б це робити, і більше він би затоптував пшеницю, так як лапи у нього більші. Він тягає у нас сьогодні МЖТ-8 бочечку. Ідеально підходить для цих завдань. Взагалі ми трошки її переробили, зараз побачите фоточку. Ідеально підходить, наповнює 800 літрів бак, ось цей на хататі. Хатату, до речі, можна було б і півторушку цепляти, він би тягнув як в дим. Заповнює десь хвилини за півтори до двох. Так що швидко, доволі швидко. Там вакуумний насос стоїть в ту і в ту сторону. Гарно виходить. Так, дивіться, бачимо, ось бур'янці, прояви бур'янів пішли. Де-не-де є різного спектру бур'яни. Ось бачимо, пішло молоча і все інше. <clears throat> Пшениця, як бачимо, в середньому вже до коліна. Ось бачите, до коліна, навіть якщо витягнути вже і вище. Так, ось такий стан. Поки що на полі я не бачу пропірцевого листочка, за яким вже буде йти колос. Але розвиток пшенички доволі якісний. Поле це перший рік після багаторічних трав. Так що доволі якісний, думаю, буде врожай об'ємний. Ну дай Бог, як то кажуть, а там буде видно все. Зараз завершуємо цю всю ділянку запшикувати і переїдемо на той бік рівчака цього. Ось так от. Тракторист вже заліз. Я сьогодні на МТ-зончики. І погнав.